По-перше, дуже серйозні затримання. Сьогодні відбулося перше судове слухання у справі корупціонера Павла Кириленка, який умудрився нажити кілька десятків об'єктів нерухомості сумарно на 56 мільйонів гривень і не зміг довести джерела походження коштів. Він, нагадаю, колишній голова Донецької обласної адміністрації, нині він голова антимонопольного комітету. Очевидно, що той чарівний пендель, який змусив зарухатися деякі державні інститути, він пов'язаний все-таки із величезною дірою в бюджеті і не лише. Тому що кілька днів підряд, особливо для, ну, сьогодні була якась шокуюча облава на Київщині, наприклад, затримали полковника Русина, керівника Бориспільського ТЦК, і обшуки відбувалися в Бучі, ще в певних районах. Тобто СБУ комплексно пройшлося, і там, ну, просто величезні пачки грошей.